І всім привіт, хлопці та дівчата, з вами я, Микита, і сьогодні ми будемо відкривати у бравл пасі от такі всі подарунки. Я хотів це відкрити, ну, як сказати, бравл пасс Плюс купити та оце все відкрити з верхнім. Ну, у нас не зможе купитись бравл пасс Плюс, так що ми, я думаю, другий зможемо купити.
Так.
І зі мною сьогодні Вікторія.
Да, всім привіт. У нас чомусь не виходить купити бравл пасс, тому вже.
Так. Наступне.
Да, наступний.
Ну, перед початком відео натисніть на вподобайку, натисніть на кнопку підписатися і натисніть на дзвіночок. А ми поїхали. Давай тоді заберемо спочатку монети.
Ну, да, монети.
Так. Хоп, хоп, хоп. Так, далі, я думаю, геми.
Геми. Геми.
Геми.
Так.
Кредити.
Ти на Джина.
Геми, кредити. Сили, так.
І геми. Так.
Геми та. Ну, це все.
Да.
І ще стардропи є.
Так, ну.
Давайте потім ще квести будемо. А, ладно.
<laughs>
Два. Ну, просто пограємо.
Угу.
Так.
Так, ну що, давайте відкривати.
Стардроп перший. Давай я, потім ти.
Угу. Так.
Так, тепер ти.
Сверхрідкий. Рідкий. Ні, ну мені здається, щось випаде сьогодні.
Я думаю, краще покупати бравл пасс Плюс спочатку цього.
Епік. Так, ну.
Тому що там ще ж дають. Зараз покажу. Там дають кожного дня. Зараз.
Ось ці подарунки. Ну, плюс ще подарунки, якщо ви так.
Так, от. От.
Так.
І ще квести, що вони закінчуються.
Так. Так.
Так що я думаю, спочатку прям. Так, тепер я.
Рідкий. Тепер я.
Тепер Вікторія.
Знову рідкий. Щось нам.
Я. Чесно везе.
Угу.
Так.
Так.
Так, я так зараз.
Відкриваємо. Да, так.
Угу. Так, Вікторія.
Так. Чомусь нам тут
Хм.
щось, що це таке?
Давайте.
Давайте нам епік. Епік, епік, так. І останній. Сверхрідкий.
Так.
Ну, монет. Нам якийсь там спрей випав.
Не спрей, це до цього. Ну, мені ще до відео випав там гаджет на Бібі.
Угу.
Давайте квести повиконуємо. Я Мортіса слив, Дінамайка, Кольта і Байрона. У мене було більше кубків на них.
Я там один раз тобі за Сенді виграла.
Угу. Давайте подивимося, що тут є. 8 раз виграти. А, ні, 7. Так. Вікторія нам вже виграла. Так, давайте за Спайка у, ну, цьому.
Це Сенді.
Ні, за Спайка будемо. А чому? Там Спайк було намальовано.
А,
А тут Байрон. Ой, Байрон.
<laughs> все переплутали.
<laughs> Так. Сенді, Байрон. Ой. Барлі.
Як?
Барлі.
Барлі, да.
Барлі, Барлі.
Переплутали все.
Ах, вони. Ой. Давайте ми дограємо і покажемо. Так, я програв, давайте щось у друге пройдемо. Зараз Вікторія теж зайде у Brawl Stars.
Угу.
Так, гаряча зона. О!
Так, ну я буду виконувати цей турнір, тому.
Добре. А давайте когось прокачаємо. Я навіть не знаю кого. Можна. На кому я хочу? Я навіть не знаю, на кому я хочу апатись. Друзі, складний вибор такий. Давайте Ріко. У мене ще такий скін. Скоро буде отакий. Ой, зараз. Ой. Перший раз правильно зайшов. От такий. Монарх Ріко. Давайте прокачаємо. Він на 10-й буде. Так. Оцей гаджет. Далі. Отак. Так. Угу. Так, оцей. Ой. А. Не хватає. А, друге снаряження не треба. Давайте зіграємо зараз. Тільки давайте у Бравлбол. Вікторія буде проходити цей. Що там?
Так, я Так, я.
Ти вже грала, так? Угу. Тому що друга карта.
Тут і класний титул був.
Угу.
У нас не хоче. Так. А, Бібі. Вибачте, я не вмію грати за Ріко. Так. Перший гол. Так. Давай, Едгар. Опа, на мене тут вбили. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Є. Зловив. Не попав. Так, я не вмію за Ріко просто. І не попадаю. <laughs> Так, ага. Та ну. Ага. Добре. Вроді поки що добре йде. Вони соло грають, тому що я нічого не роблю. А! Ой-ой-ой-ой-ой. Так, пас. Я заб'ю. Пас, пас, пас. Ладно, добре. Оп. Так, все. Виграли. Далі давайте зачистку. Давайте я пограю і покажу. Давайте, друзі, вже прощатися, а то я просто буду тут грати. Ну, з вами був Микита та Всім па-па!
Віка.